Хто б міг таке подумати?
Олеся Коробка стоїть на шляху, що веде із селища Лосинівка до села Рівчак-Степанівка. Тут майорить український стяг, поруч понівечений асфальт. Жінка розповідає, дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року близько сьомої ранку на цьому місці росіяни із БТРа розстріляли та спалили авто, в якому був її чоловік Леонід Коробка.
Ну, дорога, дивіться, закручена, він їхав звідти на роботу, а так, там звідти їхали. Зараз дерева, так, а то ж весна рання, березень місяць, все пусте.
Тут ми чуємо вибухи такі бух-бух-бух. Не хочеться повірити, що це наш.
Керівник агрофірми «Агронадія» Михайло Василенко розповідає, Леонід із дві тисячі восьмого року працював ветлікарем, за сумісництвом був зоотехніком, завідувачем ферми.
Як своє.
На роботу зазвичай їздив на власному авто, це в десяти кілометрах від його дому.